Сучасний ландшафт штучних кришталиків ока в Україні для лікування катаракти або рефракційної заміни кришталика. Які кришталики існують, коли варто обирати торичний кришталик для лікування астигматизму, чому кришталик може не працювати і як обрати оптимальний кришталик саме для вас. Всім привіт! Мене звати Олексій і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. Тут, правда, є ще пару нюансів про те, як саме рахувати кришталики, але, як показують дослідження, як показують публікації сучасні, більш все ж таки стабільним і надійним способом корекції астигматизму є. І тут залишився ще один важливий нюанс, про який варто сказати, про який ви маєте знати, щоб отримати максимальну якість зору, коли задаю собі питання, який кришталик я буду ставити. Минулого тижня мене запросили прочитати лекцію у всеукраїнський офтальмологічний освітній проєкт, прочитати лекцію про кришталики ока, про специфіку застосування і таке інше. Я хочу поділитися з вами частиною цієї лекції, яка, в принципі, є досить простою, яка корисна і для професіоналів, звісно, але вона буде зрозуміла і корисна саме для вас, для пацієнтів, які планують заміну кришталика і шукають, які варіанти треба обрати, взагалі, як розібратись в цих складних, скажімо, в складному ландшафті сучасних кришталиків. І, до речі, важливо, що всі ці типи кришталиків, про які я читав лекцію, вони всі доступні в сучасній Україні. Тобто ви можете отримати все, що завгодно, і я пишаюсь тим, що в Україні є всі сучасні технології для лікування і покращення зору. В сучасних реаліях у нас є чотири типи штучних кришталиків ока. Не п'ять, не шість, не три, чотири, і все решта – це маркетинг. Це монофокальні, покращені монофокальні, кришталики розширеного глиби-, діапазону зору і кришталики повного діапазону зору. Відрізняються вони лише одним простим е, параметром – це кількість зору чи гострота зору на різних відстані доступна пацієнту без окулярів. Отже, якщо ми беремо монофокальний кришталик, ми бачимо, що у монофокальному кришталика, ми знаємо, це одна фокальна зона, або дальній зір, або ближній зір без окулярів, власне, і все. Зазвичай нічого тут більше придумати не можна. На сьогодні в Україні вже п'ять років доступен кришталик покращений монофокальний такого плану, як eyhance, який надає проміжний зір. Що таке проміжний зір на практиці? Це можливість робити будь-які побутові справи без окулярів, ходити в магазин, працювати, до речі, на великих комп'ютерах, якщо великий монітор у людини. Тобто працювати на проміжному зорі шістдесят-вісімдесят сантиметрів без окулярів, плюс безпечно ходити. І, відверто кажучи, на сьогодні в Україні, якщо хтось пропонує пацієнтам за їх гроші монофокальний кришталик, я вважаю, що це просто знущання над людиною, тому що за невелику доплату людина може отримати більше зору, а лікар може отримати, в принципі, і більшу винагороду, і всі щасливі в цьому сенсі. Він-він позиція. Отже, це те, що я вважаю бути майбутнім офтальмології, і на сьогодні вони так достатньо переможно ширяться і в Україні, і за кордоном в тому числі.
Окей, йдемо далі. У нас є кришталики з розширеним діапазоном зору. Я не кажу E D O F, я про це трошки пізніше скажу. Це кришталики з розширеним діапазоном зору на різних технологіях, які дозволяють бачити вдаль, на проміжній відстані і зблизька, але не дуже добре. Зблизька це означає, людина може користуватися смартфоном, тому що там, в принципі, можна відреагувати відстань, можна відреагувати шрифт, але зазвичай стандартний шрифт людина читає, але недовго і, і не дуже комфортно. Це функціональний зір, і якщо треба довго читати, зазвичай людині потрібні невеличкі окуляри для читання. І кришталики повного діапазону зору – це кришталики, які дають повний діапазон зору без окулярів, зблизька, проміжний, дальній. І тут начебто все, начебто все добре, але з ними треба бути дуже уважними в плані розрахунків. Як ви бачите, в теорії все начебто не складно. Є лише чотири типи, і вони розрізняються між собою лише тим, на якій відстані від очей у вас буде достатньо якісний зір, щоб не користуватись окулярами. Тут, правда, є ще пару нюансів про те, як саме рахувати кришталики, як можна рахувати кришталики монофокального типу для близі чи проміжного зору, особливо нюанси, як правильно рахувати кришталики покращеного діапазону зору монофокальні, такі як eyhance, для того, щоб мати певні переваги. Тут є близько десяти, навіть трошки більше десяти варіантів розрахунків і імплантації кришталиків, але про це я, напевно, зніму наступне відео, тому що це теж цікава тема, і я хочу з нею, не, хочу нею поділитись. Тому якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться прямо зараз, включіть повідомлення про нові випуски і поставте вподобайку. Це дуже допоможе мені просувати мій новий україномовний контент. Отже, повертаючись до теми, все начебто просто, але насправді все не дуже просто, тому що іноді навіть людині, яка наче розуміє, коли їй потрібні окуляри, а коли не потрібні, дуже складно обрати певний тип кришталика, тому що з певними моделями існують різні нюанси, є питання нічного зору, питання нічних дисфотопсій так званих і таке інше. І тут, в принципі, нема якоїсь простої відповіді для кожної людини. Навіть я, працюючи в цій темі вже більше двадцяти п'яти років, коли задаю собі питання, який кришталик я буду ставити, я іноді замислююсь, а чи правильно я роблю вибір. Я намагаюсь зосередитись, що мені треба і таке інше. Щоб спростити цю історію для будь-якої людини, яка вперше і востаннє стикається з проблемою заміни кришталика, тому що заміна кришталика – це така операція, яка робиться один раз і на все життя. І ви не можете кришталик приміряти до операції, а потім поміняти легко. Отже, щоб спростити цей вибір, принаймні на етапі вибору типу кришталику, я створив спеціальний сайт, який називається і ол адвайзер крапка ком, він є українською мовою, ссылка в описі до цього відео. Зайдіть в анкету вибору кришталика ока, відповідайте на питання, і ви отримаєте досить змістовну відповідь, в якому напрямку вам варто працювати. Працювати і спілкуватися з вашим офтальмологом, яку же конкретну модель в певному діапазоні типів кришталиків обирати. І е, вже там зможете спілкуватись далі. І відверто, якщо у вас немає ніяких медичних обмежень, В принципі, будь-який сучасний кришталик ви можете обрати і поставити в Україні. А тепер давайте поговоримо про торичні кришталики, тому що, на відміну від цього типу кришталиків, торичний кришталик ви не можете самостійно обрати, і я зараз поясню, чому це так. Торичні кришталики – це дуже важливо зрозуміти, що це не є окремий тип кришталиків. Це суто на сьогоднішній день, це суто опція до кришталиків, яка, яка просто доступна з будь-яким із перелічених кришталиків. двадцять років тому чи тридцять років тому, я вже не пам'ятаю скільки, коли у нас були суто монофокальні жорсткі кришталики, потім ми навчились робити циліндричний компонент до них, торику, і вони тоді виділились в окремий е, клас. Але сьогодні це абсолютно несенітниця їх виділяти, тому що кожний кришталик має торичну опцію. Думаю, це все добре знають, тому давайте не плутати мізки пацієнтам і головне собі. Отже, як бачите, що якщо у людини є астигматизм, торичний кришталик – це кришталик, який треба ставити суто по медичних показниках. Тут є, правда, нюанси, що невеличкий ступінь астигматизму, ну, приблизно на рівні там одна-півтори діоптрії, можна коригувати хірургічною технікою. Є так звані релаксуючі розтини, або проведення операції під певним кутом, або проведення нанесення потім після операції певних розтинів. Ці методики дійсно працюють. Але, як показують дослідження, як показують публікації сучасні, більш все ж таки стабільним і надійним способом корекції астигматизму є установка торичного кришталика. Тому, якщо у вас астигматизм більше однієї діоптрії, або навіть одна діоптрія, то, в принципі, я не бачу жодного сенсу, щоб вам офтальмолог не запропонував торичний кришталик. Ну, за винятком, якщо там якась складна рогівка, якісь проблеми з сітківкою, є знов-таки якісь медичні обмеження, коли торичний кришталик поставити неможливо. Але коли астигматизм більше одиниці, то варто зробити цю інвестицію і поставити торичний кришталик для того, щоб отримати стабільний якісний зір на все ваше життя. Тепер хочу сказати декілька слів про те, що таке E D O F кришталики. Тому що приблизно п'ять-шість років тому, що таке E D O F, в принципі, не було взагалі питанням. Був окремий тип E D O F кришталиків, і була, власне, одна модель E D O F кришталиків на весь світ. Це добре відомо в Україні, Tecnis Symfony. Це лінза, яка була створена десь років десять тому, якщо не помиляюсь, чи вісім. Ну, коротше, вона довго вже на ринку була. І вона відкрила такий новий світ кришталиків для корекції пресбіопії, які надають свободу від окулярів і мають певні переваги перед трифокальними кришталиками. Але з цього часу було вже створено декілька інших моделей, були застосовані різні моделі E D O F кришталиків. І на сьогодні є певна плутанина, яку я хочу зараз трошки розкрити перед вами, щоб ви зрозуміли, чи є E D O F технологією, чи типом кришталика. Тепер пару слів про E D O F. Що таке E D O F? E D O F – це технологія Extended Depth of Focus, тобто технологія розширеної глибини фокусу. Що таке глибина фокусу?
Якщо ми беремо звичайний монофокальний кришталик, тобто у нас є фокусна точка, де фокусується певна дистанція простору на сітківці. E D O F – це ця точка, вона перетворюється на лінію меншої або більшої довжини. І в, в межах цієї лінії ми маємо різко зображуваний простір перед нами. Що таке різко зображуваний простір перед нами? Це той простір, де нам не потрібні окуляри. І от E D O F – це технологія, яка може бути створена за допомогою дифракції, за допомогою рефракційних зон, за допомогою безрефракційних зон, за допомогою аберацій. Тут безліч технологій, комбінацій, але головне, що E D O F – це суто технологія, яка застосовується в двох типах кришталиків на сьогодні. Це покращення монофокальне, там, де ця зона менша, і кришталики розширеного діапазону зору, де ця технологія більша. От і вся різниця. Отже, сподіваюсь, тепер ми розібрались і з типами кришталиків, і з торичними кришталиками, і з тим, що таке E D O F кришталики чи E D O F технологія. Чотири типи кришталиків, торичні – це опція, і вони поділяються на дві великі групи. Перша – це стандартні, з якими частіше не потрібні окуляри, і друга група – це пресбіопічні, з якими окуляри, в принципі, мають бути в ідеалі не потрібні. І тут залишився ще один важливий нюанс, про який варто сказати, про який ви маєте знати, щоб отримати максимальну якість зору і щоб отримати, скажімо так, адекватні очікування після операції по заміні кришталика ока. І мова пойде про два ключові параметри, що описує поведінку кришталиків певних моделей. До речі, коли я кажу, що ми обираємо певний тип кришталика, всередині кожного типу у нас є декілька моделей від різних виробників, і всі вони мають різні характеристики стосовно і кривої дефокусу, і контрастної чутливості. Про що йде мова? Зараз розкажу. Які характеристики зору з кришталиками у нас існують? Перша і головна характеристика кришталиків – це крива дефокусу. Вона перед вами на екрані, і що це таке? На вертикальній вісі у нас гострота зору, горизонтальна вісь – це дистанція, зображена в діоптріях. Тобто ми беремо будь-яку точку, пересікаємо і дивимося, що на відстані, наприклад, шістдесят сантиметрів, певна модель кришталика дає гостроту зору, наприклад, нуль вісім. Все, цього нам достатньо. І далі ми можемо розуміти, як це працює. Але є нюанси. І у нас, якщо відбувається рефракційна похибка або свідомий розрахунок в мінус кришталика, ця крива дефокусу повністю з'їжджає. І, наприклад, зір, який ми планували отримати на відстані шістдесят сантиметрів, може статися з пацієнтом на відстані сорок або на відстані вісімдесят. Тут треба вже розуміти, що ви хочете отримати і що сталося, чому пацієнт може погано бачити. Це відповідь на питання, чому кришталик може не працювати. Є друга історія – розмір зіниці. Ми про нього часто забуваємо, але це освітлення, глибина фокусу суто по законах фізики, і оця гострота зору на певних відстанях, вона зменшується зазвичай, коли освітлення падає, і покращується, коли освітлення покращується. І коли ми говоримо з пацієнтом про трифокальні кришталики, наприклад, ми часто забуваємо сказати, що так, ви будете читати, але ввечері будуть нюанси, все одно або світло, або окуляри. І тут дива не може статися. Ідемо далі. Дуже важлива характеристика – це контрастна чутливість ока і контрастність, яку передає кришталик. Це не просто про якість картинки, хоча я про це теж, теж, теж так, так само. Справа в тому, що вже майже тридцять років тому була прекрасна публікація, яка, в принципі, підтверджує Spatial Vision Theory, про те, що контрастна чутливість, вона змінює якість картинки і суб'єктивне сприйняття людиною те, що вона бачить. Ну, ви прекрасно знаєте, пацієнти з початковою катарактою знижується контрастна чутливість, вони можуть не бачити там плями на одязі, погано розрізняють емоції, таке інше. До речі, контрастна чутливість – це абсолютно важливий елемент нашого якісного зору і нашого життя, і це не просто про якість картинки. Я на цю тему робив достатньо детальний вебінар раніше, і е, плюс у мене на каналі є окремий дуже важливий ролик на тему контрастної чутливості. Якщо вас ця тема цікавить, я покладу його в опис до цього відео, і посилання буде в цьому куточку, де ви зможете зрозуміти, що контрастна чутливість – це не просто там про якість картинки, це про більш важливі речі, тому дуже варто на це звернути увагу. Отже, як ви бачите, просто прийти до офтальмолога і сказати, у мене катаракта, або я не хочу носити окуляри, зробіть мені заміну кришталика, щоб не користуватися окулярами при наявності пресбіопії, і я хочу бачити без окулярів тут, тут, і там взагалі просто май, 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 мати гарний зір, цього трошки недостатньо. Треба розуміти, яка сама модель кришталика буде запропонована, наскільки якісний зір ця конкретна модель буде вам надавати на певній відстані, як вона буде працювати в умовах недостатнього освітлення. І головне, оця вся історія, вона має бути проговорена вами з вашим лікарем, не в термінології там кривої дефокусу, відстані, там, диоптрії, всяких історій. Спробуйте проговорити з вашим офтальмологом в контексті «я хочу, наприклад, читати довго без окулярів і читаю я приблизно от так, на такій відстані». Чи я там роблю щось, мені потрібно там водити автомобіль, чи я займаюся яхтингом, чи я там пілот літака, все що завгодно. Намагайтесь говорити з офтальмологом, звісно, якщо у вас буде така можливість, говорити в цих термінах власного життя і порівнювати якість зору, яка у вас є зараз, якість зору, яка у вас була до сьогоднішньої зустрічі з офтальмологом двадцять років тому, щоб було з чим порівнювати. Тому що важливо, щоб ваш зоровий досвід ви усвідомлювали, який він у вас буде після заміни кришталика ока. І це дуже важливо. Але, на жаль, такі діалоги з лікарем не завжди можливі, і це не тому, що в Україні якась погана медицина. Відверта офтальмологія, я не можу сказати про всю медицину, у мене є певні сумніви, що у нас зі всією медициною все добре. Але приватна офтальмологія в Україні, і коли ви ставите кришталики цих покращених типів, не ті, що закуповуються за бюджетні кошти, А в цій сфері в Україні все дуже добре розвинуто, і, в принципі, якщо ви не можете поговорити з лікарем достатньо предметно і довго, це не то, щоб там це проблема українська, це загальносвітова проблема, і я спілкуюся з пацієнтами із Сполучених Штатів, з Німеччини, з Іспанії, з Канади, з Австралії. Всюди, на жаль, одна і та сама проблема. Я не знаю, чи вона може бути вирішена на сьогоднішній день. Напевно, так влаштований світ, і саме тому я записую мої відео, саме тому я надаю вам, як пацієнтам, інформацію про те, як, які типи кришталиків бувають, як вони себе поводять, які можуть бути помилки в використанні кришталиків. І саме тому я читаю лекції і записую відео і для лікарів, для того, щоб допомогти лікарям спілкуватися з пацієнтами, щоб і лікарі, і пацієнти знайшли спільну мову. І після операції пацієнти були щасливі з якісним зором, а лікарі були щасливі з щасливими пацієнтами. Дякую, що додивились до кінця. З вас вподобайка і побачимось в наступних відео. Пока!